Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні дощ, знов дощ, цілий день дощ, цілу ніч дощ, зранку, ну він невеличкий, але просто було це таке рясне, ну, дощ, дощ. І ось така похмура погода. Запалила грубку, хлопці зараз садочок, школа. Ну, а я, як завжди, поранка в мене. Ось таке у нас болото, взагалі болото-болото. А, мене питалися, чи я дерть даю, ну, госипку, як хто каже. А, я, якщо зранку зерно, то ввечері дерть. Якщо зранку дерть, то ввечері зерно. Чому даю дерть? Тому що додаю туди соняшниковий жмих. Ну, шрот, як хто каже. Між соняшниковим жмихом і шротом є різниця, але як хто каже, як хто розуміє. Ось гуськи вже біжать, грязнючі, мокрющі. Ось так. І ось була на городі, побачила там кусочок, що я не, не довикопувала ще восени моркву. А як я побачила, вона ось така маленька, невеличка, бо дуже пізно я її сіяла, індики почали згризати, і ось так через це я побачила. Зараз кроликам дам. Вона така сочна, навіть собі додому взяла, малий хрумкав. Трішки сполоснула, бо сильно в болоті була. Руська вже чекає на смаколики. О, які смаколики. Які смаколики. В камері спишка включена. І ось такі очі червоні. А так в неї гарні очки. Не знаю, чи побігла вона, чи не побігла. Десь з неділі занесу до сусідки, попробую спарувати ще раз. Смачно тобі, дівиця, красавиця? Смачно? Хрумкає, смачно. Соковита морква, бо та морква, яка в погребі вже в нас, вона вже не соковита, вже така суховата. Не, не, ну, не вилежує вона так довго. Ось так. І ось цим хруськам даю морквочку. Морквочку. Зараз пороздаю, вони похрумкають собі, похруськають.
І ось у мене сьогодні знов яєчний бум. Так, у нас є одне гусине. Це більше на качине похоже. І тут теж качині. Хоча це може і бути гусине. Не знаю, побачимо ще протягом дня. Ось це качині сто відсотків. А ось це щось незрозуміло, чи є. У нас трішки сніжку припало з дощиком, але то нічого страшного. Похолодало сильно, але ну, е, на день обіцяють сьогодні плюсову температуру і все буде добре. Всім дякую за перегляд, всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини.